Мало що могло застати їх зненацька. Проти диких морозів довша шерсть, проти хвороб стійкий імунітет, проти хижаків сміливість вступити в бій, разом з тим надзвичайна обачність. Таким був дикий кінь, якого більше не існує – тарпан. Серце останнього степового дикого тарпана зупинилося в Україні, його застрелили в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Довше прожив останній поневолений тарпан, якого виловили на Херсонщині і оселили в московському зоопарку. двісті шістдесят останніх лісових тарпанів оточили і вбили на території Західної Німеччини у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Так пішли з життя усі тарпани. Відтоді були спроби відродити дикого коня, схрещували коня Пржевальського з ірландським та шведським поні. Іначе цей тарпанчик дуже схожий на своїх предків. Утім, це зовсім не ті, до мозку кісток, дикі коні. Це малеча зовсім іншої, одноіменної породи, що робить перші кроки на цій землі.